Мешканцям Ж К «Медовий» часто доводиться сидіти без світла. І через його відсутність у квартирах зникає вода і тепло. Проблеми виникли, коли забудовник «Київміськбуд» ввів багатоповерхівки в експлуатацію за тимчасовою схемою електропостачання. Мешканці житлового комплексу «Медовий» отримують електрику від двох трансформаторних, які стоять біля їхніх будинків. Утім, кажуть, до них під'єднали, окрім Ж К, ще приватний сектор, медичну установу та кафе.
Це були К Т П для будування комплексу першого нашого і той, що зараз в замороженому стані. І вони наразі забезпечують наш комплекс електроенергією.
Якщо, наприклад, одне К Т П вимикається, а праве крило залишається, то сусіди між собою запрошують на чай теплий, ну, нагрітись, поїсти, щось нагріти.
Житловий комплекс на тисячу шістсот квартир нині заселений лише на тридцять відсотків. Утім, мешканців поступово більшає і напруги на всіх не вистачає.
Коли почали заселятися люди потроху, тому що у нас тут багато людей, які В П О, а світло за тимчасовою схемою, то воно почало зникати. Його постійно вимикають, почали вводити графіки вимкнень посекційно.
Через перепади в напрузі і постійне вимикання світла в мешканців Ж К виходять з ладу пральні машини, холодильники та інші електроприлади.
Морозилка не работает, холодильник не работает, денег купить новый как бы в данный момент не было, ждали ремонта, пока нам его отремонтируют. Мы обращались к соседям, у кого есть морозилка, и вот у нас в соседской морозилке хранилось это мясо, чтобы как бы каждый раз же ты ж не побежишь за маленьким кусочком мяса в магазин.
Я инвалид второй группы по сахарному диабету уже сорок лет, э, и я инсулинозависимый человек. Четыре раза в день я должна уколоть инсулин. Но если я уколола инсулин, я должна покушать. То есть мне минимум четыре раза по полчаса нужен свет, хотя бы что-то приготовить, покушать, чтобы я не это.
А під час ворожих обстрілів йти в укриття люди змушені з ліхтариками.
Спускаємося з двадцять четвертого поверху, повітряна тривога, восьмого грудня, ось, будь ласка, ось яка ситуація. Темно. Чому темно? Так, тому що, тому що немає нічого.
Мешканці Медового зверталися зі своєю проблемою до Київміськбуду. Проте їх або ігнорують, або відповідають, що грошей зараз немає. У свою чергу ми теж надіслали запит до столичного К М Б та чекаємо на відповідь.